Перебуваючи тут. І зустріч, і місце, де він перебував, де він народився, і як він прожив, і яке місце йому призначило людство. І те, що він зійшов на Голгофу, і те, що він там переніс. Я думаю, просто слово спасибі. Маловато. Треба дещо більше. Треба дещо значніше. Я прочитав про те, що є одне таке оповідання. Його написав автор Генрі, і в ньому ну, розмова йде про те, що Джим та Делі – це молоде подружжя, що мало серйозні фінансові труднощі. І коли наближалося Різдво, кожен із них вирішив подарувати друг другу щось особливе. Але через ті ж таки фінансові труднощі обидва зважилися на такий дивний крок. Джим, це чоловік, вирішив продати свого золотого годинника, єдина цінна річ, що в нього була, щоб купити такі особливі гребінці для розкішного волосся своєї дружини. Ну, от, грошей не було, вирішив продати годинника, щоб купити гребінці. А дружина, не знаючи про його наміри, вирішила продати своє волосся, щоб купити ланцюжок для годинника свого чоловіка. Це оповідання стало популярним, бо воно нагадує про жертовність, що є головним стержнем справжньої любові. Бог явив, коли ми святкуємо Різдво і прихід Ісуса Христа, це явлення Божої любові, справжньої, жертовної Божої любові. І така концепція жертовності особливо відповідає духу Різдва, адже жертва – то пульс цього свята. Ісус Христос народився, щоб стати нашим Спасителем, щоб піднятися на Голгофу, зійти на хрест і заслонити нас собою від тої небезпеки, яка нависла над світом, над кожною душею. І ось чому ангел сказав Йосипу: ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від гріхів їхніх. Ще задовго до народження Христа Бог прийняв рішення, що Син Його прийде на землю врятувати нас від гріхопадіння. Це означає, що неможливо справді оцінити ясла, якщо не подивитися на них крізь призму Христа. Різдво звіщає нам в першу чергу любов Христа, глибина якої в найбільшій мірі відкрилась у Його хресному подвигі на Голгофі для спасіння наших грішних душ. Тому будемо пам'ятати це, будемо шанувати нашого Господа. І що ми йому принесемо? Волхви принесли дари, і ми маємо йому принести слова вдячності, перш за все, і свої серця, свої душі. І дамо йому там місце, Богу, Божому Слову і народженому Спасителю Ісусу Христу, йому місце, щоб Він там жив, щоб Він нас тримав, щоб Він нас вів, щоб Він нас спасав і щоб Він нас привів до Отця. Те місце, де є саме дороге, саме прекрасне, саме